Всіх вітаю! Хочу показати, наскільки вже визріла лоза, наприклад, в такому винограді, як Альянс в західних е, регіонах України. Ось, наприклад, лоза вже в районі там метра, вона є повністю визрівша, вона вже задерев'яніла. Але все, що вище, наприклад, там метра плюс, тут ще є все-таки таке трошки зеленувате. Це якщо по Альянсу. Тобто тут ми можемо вже нормально сформулювати чотири рукави, які на наступний рік покладемо на плодоношення. Якщо, наприклад, брати зарницю, то зарниця по визріванні реально, ну, сантиметрів десять, не більше. Тобто нижні лози тільки почали закрашуватись, визрівати. Він ще і приблизно не до стадії готовності. Також вже листя деякі вже є відслуживши. Ми будемо чекати, грубо говорячи, перші морози, воно само опаде. Або, е, можливо, там в перших числах десь листопада, або якось в тих числах будемо обривати примусово листя, щоб повністю вкрити виноград. Ну, але це все буде ще залежати від того визрівання лози. Тут у нас невідомий нам сорт винограду. І тут, в принципі, ну, суперове визрівання. Тобто тут, в принципі, у нас вся лоза визрівша. Тут ми ще кілька гронок берегли, але я вже бачу, горобці пташки беруться активно за це. Ну, але тут, наприклад, визрівання прям суперове. Якщо, наприклад, розглядати такий сорт винограду, як Рембо. Рембо в нас має чотири гарні рукави, які вдалося сформулювати за цей рік. Але визрівання цього винограду ще не є повноцінне. Тут десь приблизно по п'ятдесят сантиметрів визрівши. Все решта у нас таке ще зеленувате. Тобто будемо бачити по мірі визрівання, ми ще знімемо обов'язково відео по обрізці. Також наш гігант по винограді, це у нас Алвіка. Варіація також майже визріла в деяких лозах, наприклад, тут плюс-мінус по п'ятдесят сантиметрів вже є готової визрівшої лози. Ну, так як і тут, в принципі. І тут є частина визрівшої. Ми ще тут тримаємо, до речі, одну гронку. Подивимося, як вона себе буде показувати. Ну, вроді би загнивання на ній немає. Ще будемо тримати, напевно, до перших морозів. Або будемо слідкувати, щоб перші морози були, і тоді вчасно зняти її. Е, також ще покажемо зараз вам молоді насадження е, винограду. Вони знаходяться чуть-чуть далі. Також покажу потім, як ми формуємо е, грону, точніше чашу персика, абрикоси. Ну і абрикоси. Ось такі наші грушки. О, це у нас ноябрьські.
У нас тут груша застрягла, от таке. Суть в тому, що вони в нас поналивалися. Ну, не суть. Молоді виногради. Ось так виглядають вони. Вони мають там по півтори-два метра лози цьогорічні, які вигнали. Але тут, покажу ближче, тут у нас з'явився такий шкідник, як цикадка. Ось це, бачите, кільце. Тут у нас шкідник, і ось ці лози прийдеться от відрізати повністю обидві. Тут от кільце є ось це. І отут поруч також. Тобто ці дві лози ми зріжемо на зворотній ріст, а ось ці два попробуємо сформулювати, якщо на наступний рік сформувати, але це все в залежності від того, чи визріє лоза. Тут це у нас е, кишмиш знахідка, а це у нас кишмиш століття. Цьогорічні насадження, це були вегетуючі, це не були річняки. І тут, в принципі, у нас по визріванню лози також трохи відстає, бо зараз на Львівщині вже холодно, дощі постійно падають, тобто визрівання тут реально погане. Але, як мінімум, по цій частині ми бачимо, що ми можемо обрізати і залишити на зворотній зріст. Ну, це все будемо відштовхуватися від того, як наскільки визріє. І тут виноград пам'яті вчителя. Він цьогоріч прям дуже сильні прирости дав. Він гарно розігнався, ми його не нагружали ніякою гронкою, ні частинкою гронки. Тобто він реально розігнався, але визріти лоза вона ще не визріла. Також у нас ще під кінець серпня почали появлятися мільдю на листях. Тобто пам'яті вчителя досить серйозно підхопив мільдю. Тому у нас ще буде одна обробка. Будемо обробляти триходермою і якимось фунгіцидом.